Привіт, малята! Сьогодні ми знову вирушаємо в подорож до країни звуків. А сьогодні нас чекає місто звуків. Там живе веселий герой Язичок, але сьогодні він загубив свій найулюбленіший звук Ш. Допоможемо його знайти? Так, тоді вперед. Зробимо розминку для язичка.
Наш язичок прокидається, потягнувся вперед, позіхнув, подивився праворуч, ліворуч, а тепер постукав по віконечку тук-тук-тук.
Молодці! Тепер він готовий вирушати далі. Раптом язичок почув. Шш! Що це за звук? Так, це вітер або вода. Давайте разом послухаємо. А тепер повторимо цей звук разом. Шш. Протяжно, з посмішкою. Шш. Молодці, ми знайшли звук Ш. А щоб звук зазвучав гарно, треба, щоб наш язичок сидів тихенько, як їжачок у будиночку, за зубками, ротик трішки відкритий. Ш. Давайте разом розробимо вправу паровозик. Ш, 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 Ш. Тепер вправа шина. Шина спускає повітря. Ш. У місті звуків живуть різні слова. Деякі з них містять звук Ш, а деякі ні. Якщо почуєш слово зі звуком Ш, плесни в долоньки. А якщо немає, сидимо тихо. Шапка. Слон. Кішка. Собака. Риба. Молодці, слухачі! Ваші вушка справжні чарівники. А тепер наш язичок хоче намалювати свій звук. Проведи пальчиком в повітрі, внизу паличка і три зверху. Це виходить буква Ш. Ви можете написати на піску. Ось і все, малята. Ми знайшли звук Ш, потренували наш язичок і вушка. Тепер ми вміємо говорити як справжні мешканці міста звуків. Кажемо разом Ш. До побачення!